Усім привіт! І це мої вініли в кар паркінг. Перший це ось такий от CLS. Він на 925 сил. Ось такий от. Друге, ось така от Пагані, мені здається. Вона на 1158 сил. Тепер ось такий Бентлі. Напишіть в коментарях, хто це на капоті, бо я просто не розбираюся. Мені його подарували. Тепер ось така єшка на 630 сил. Ось така от вона. Тепер яка? О, тепер ось така от Kia на 1695 сил. Оцініть в коментарях її. Ну і останнє це ось така от Toyota Supra. Ось така вона. Тут було 1695 сил. На цьому все. Всім па-па. До нових зустрічей.